Чи правда, що наркоз шкідливий для здоров'я? Чим більше наркозів у житті, тим гірше.
В сучасній анестезіологічній практиці використовуються препарати короткої дії, тому це більше е, міф, ніж реальність. Крім того, е, обов'язково витримуються певні часові проміжки між седаціями, і е, якщо дотримуватися правильних проміжків самої тривалості, особливо в дитячій практиці, то це е, неправда.
Чи є різниця між стоматологічним наркозом і тим, що роблять у лікарні?
Так, звичайно, різниця є однозначно, тому що в практиці стаціонарній частіше всього використовується загальна анестезія, все ж таки не седація. Це е, вимагає потреби в великій кількості препаратів загальної дії, знеболюючих, релаксантів, також е, гіпнотиків. Крім того, не завжди використовується регіонарна анестезія, а тому е, потреба в дозі препаратів більша, ніж тоді, коли, наприклад, ми працюємо в стоматологічній практиці, тому що максимальний блок анестезіологічний все ж таки це місцева анестезія, а ми забезпечуємо відсутність пам'яті, незначне знеболення і гарний поверхневий сон.
Чи можна після наркозу самостійно їхати додому?
Ні, звичайно, потрібно, щоб вас супроводжували після процесу лікування у медичному сні або під загальну анестезію. Також важливо, щоб в цей день, коли у вас було лікування у медичному сні, ви не підписували ніяких юридичних документів. Сучасний наркоз – це безпечно. Моє найголовніше завдання – це зробити так, щоб ви спокійно і комфортно пройшли лікування. Без страху і болю. Ставте вподобайку цьому відео та підписуйтесь на наші сторінки, щоб отримувати більше корисної інформації.